Слава Богу, браття, сестри, місія «Голос надії», керівництво, всі співпрацівники. Ми дякуємо Богу, дякуємо всім вам за ваші молитви, за вашу допомогу, підтримку. В нашій Запорізькій області місіонерська праця продовжується. Ми не зупинились проповідувати Євангеліє. По дві евангелізації в день ми проводимо разом з братом Степаном і цілою командою, яка з тринадцяти чоловік складається. Браття з Ковеля, з Трибухівки, з Рівного, разом працюємо, співаємо, проповідуємо Євангеліє і роздаємо газети. Я давно не бачу, щоб з такою жадністю люди брали газети. Тому слава Богу за те, що вони є, є що роздавати, і що ви допомагаєте нам в цьому. А Бог благословить нас всіх. Віримо, що скоро тут буде гарна церква Христова.
Да, дуже дякую, браття, керівництву місії нашої «Голос надії». Хай Бог вас усіх благословить. Ми знаємо, що ви за нас молитеся і підтримуєте. І тому одне, що хочу сказати, що будьте благословені, нехай мир Божий, він буде в ваших, в наших серцях, в наших домівках. Хай Господь благословить. Дякую.